Отже, доброго ранку. Як Юля слушно зауважила, ми починаємо з музики. Та головне, щоб я не збився, тому що у нас дуже багато зараз гостей, буду всіх представляти по черзі. У нас є Наталія Рудяк. Хто піднімає руку? Так, Наталя. Добре. Далі йде Лесик Роє.
Тут я, Роя.
Поє.
Роє. Роє?
По, псевдонім, так.
Поє. А, По, це англійською був. Ну що ж так англійською, кирилицею, латинкою, я так просто не можу.
Так точно.
Лесик По. Роман Бушко і Наталя Багрій.
Привіт.
Ну, доброго ранку вам всім.
Так, доброго ранку.
Я Андрій,
Всім
А разом
це Юля.
привіт.
це гурт Echo Gardens. Ви з Тернополя.
Так.
І я хочу почати з того, щоб показати кліп Echo Gardens, щоб всі зрозуміли, що вони співають, і далі ми будемо говорити.
Morning grace, such a morning waste. Endless race, we will cut and paste. Don't make it all slow. And now it burns up. And now it burns. And now it burns up. And now it burns.
Не спати! <laughs> Там ми тут казали, що музичка насправді дуже розслабляюча. А це тому, що це за стилем, як це називається? Інді-поп?
Інді-поп.
Ну, це фольк-поп, там і тріп-хоп, ну це був, так.
Акустик поп.
Угу.
Я знаю, що цей кліп ви знімали доволі недовго і десь на дачі у когось. Це...
У мене на дачі.
У Романа.
Так?
В нього на дачі ми приїхали, за день до того зговорилися так, ви там беріть то, ви беріть все, плаття, все понабирали в одну машину.
Годин 5.
А ідеї як такої не було спочатку.
Взяли нашого другого доброго з камерою, побігали, познімали, селян полякали.
Все робилося на ходу.
Гурт Echo Gardens існує 2 роки. Ви, окрім того, граєте всі в різних гуртах ще попри це зараз, на цей момент.
Тобто це означає, що це ваш такий проєкт за уподобаннями просто?
Ну, скоріше за все, що так.
За музичними.
Ви граєте якусь різну музику в тих інших гуртах?
Ну, в принципі, так.
Ну, насправді це така є проблема, бо коли ти, наприклад, там, от у мене був дуже маленький досвід, як я грав в одній групі, там чуть-чуть буквально, то ми так збиралися і виявилося, що в кожного свої вподобання. Там один каже, а давайте тут трошки буде там якогось важкого року, а інший каже, ні-ні-ні, тут має бути роксет. <laughs> Ну, напевно, у всіх це є в музикантів.
Є у вас така проблема, коли музика пишеться?
Ну, чому якби люди збираються з різних гуртів для того, щоб...
Ні. У нас немає цієї проблеми, тому у нас дуже багато матеріалу.
У нас як взагалі сам процес в написанні музики, наприклад, або я, або Роман, ми пишемо, ну, як то, риба називається, основну сесію, підкладку, і вже дівчата зверху кажуть, так, це підходить, це не підходить, що можна ще додати, або, наприклад, все їх задовільняє, і тоді ми просто беремо вже готову
Підкладку.
Тобто спочатку драмсист і гітара, чи все підряд, так?
пісню. Ні, ну там все, і барабани, і баси, і тобто всі інструменти пишуться.
Багато синтезаторів.
А
Хто у вас є такий, ну, от, яка музика, яка вас об'єднує? От яка є така група, яку ви всі слухаєте, кажете, це взірець для нас і це нас надихає.
Таких дуже багато насправді.
ми дуже сильні меломани, і казати, що, наприклад, з одної групи ми там дерем, <laughs> або наші є духовні наставники.
Або слухаємо тільки одну якусь разом. Такого немає.
Ну, назвіть кожен по три.
Ой, це так дуже складно.
Кожен по три.
Але ми просто так, як ми дуже багато часу разом проводимо, ми, відповідно, і слухаємо однакову музику.
На екзамені.
Там скидаємо один одному музику, в результаті виходить так, що всі слухаємо приблизно однаковий.
Ну, слухаємо гурти, в принципі, ті, що і в якому стилі і граємо. Ну, тобто, ті, хто знає, то
Давайте заспівайте нам щось. У нас часу насправді дуже небагато, так, але...
Що прямо вже. А, чесно кажучи, так.
Інсомнія.
Інсомнія?
попробуємо щось.
Так, в нас тут трохи тісно, але розташовуватись максимально
Ізобразіть.
Спробуй.
зручно.
Трошки посунешся.
Готова, Наталка? I had insomnia, don't you know? And after many years, I am home. Would you remind it? Would you remind it? Sparkling wavy trees standing on my way. They throw me to the sky, up into the gray. Fix your mind and slowly come to me. Take my side of a Bed and be free. I had insomnia, don't you know? And after many years, I am home. Would you remind this? Would you remind this me? Forgotten question lies here inside the head. So many people you probably never met. Fix your mind and slowly come to me. Take our side of the bed and be free. I had insomnia, don't you know? And after many years, I am home. Would you remind this? Would you remind this to me? I have insomnia. I have insomnia. I have insomnia. I have insomnia. Там був один і той акорд, але це інді-музика, можна щось писати.
Один акорд.
Живий.
Я думаю, що один не той акорд Ніхто не почув.
Ранку, це не дивно.
Мені сподобалось, скажу так. Але скажіть,
Класно. Приходьте на наш концерт.
Так, до речі, концерт ви сьогодні презентуєте в Києві альбом, новий альбом Purple.
Так точно, сьогодні на 8 годину в пабі «Диван». Приходьте всі, вхід вільний, будемо
А тексти ви самі пишете, чи то якісь заготовки?
двіжувати. Тексти самі пишемо, хто які.
Хто на що гаразд.
Так.
А чого англійською? У вас, ну, ті пісні, які я чула, принаймні, у вас є два кліпи, та, офіційних ті, які ви
Англійською так щось почалося воно. Ми вже зараз пробуємо на українську перейти. Чесно кажучи, ну, важко писати трохи українською тексти, ну, під таку музику.
Як це?
Ну, важкувато, щоб воно якийсь сенс мало.
Звичніше просто слухати приблизно таку музику англійською.
Нас це вміє робити Наталя і Наталя.
Та як вони трохи рідше, ну, пишуть тексти, їх треба там мотивувати якось чи ще щось. Ну.
А це
Цукерки.
а може англійською це просто, ну, така от музика з неї легше не на ринку України, а можливо легше за межі. Ви на це, можливо, ставки ставите?
Тобто, чи ви якісь експортно орієнтовані, умовно кажучи?
Ну, звичайно, будемо цей альбом пробувати на Європу просувати. Я думаю, десь за півроку по сальдо <laughs> проданих альбомів подивимося, чи щось з того вийде чи ні.
Вас не лякає, що ви зразу увійшли в якийсь такий певний неформат? Тобто треба більше, ну, у нас якби поп такий не інді, якби в моді.
Ну, нас не
Та ні.
Ні, ми просто робимо те, що подобається.
париться, чесно кажучи. Ну, ми знали, на що йдемо. Це ж ми не робили такі комерційні проекти. Все для себе, для душі.
Комерційний абсолютно проект.
То ви робите ту музику, яку ви самі слухаєте, приблизно те саме, що ви хотіли би якби
Так.
Так, так.
слухати, те саме і граєте.
Ніяких нема рамок, які би там хотіли б впасти.
Ну, це дуже добре в такій гармонії бути якби з тим, що ти хочеш, і з тим, що ти робиш. Правда, я кажу?
Ну, десь так.
Насправді так.
А це те, що якби, ну ви молоді люди, у вас має бути якийсь такий трошки ребеліон всередині, та такий, ну не знаю. І може, це не є така занадто легка музика для молодих людей, може, ну, де протест, що рок вже помер?
Ні, ми всі граємо живу музику, живими барабанами.
Ну так, ну ми рок-групи, ну так.
Нам хватає.
Так, ми і рокери насправді, ну а в цій групі ми вже так.
Для душі.
Це для душі. Для душі, так. Ага.
Тобто якусь енергію, і це ви в інших гуртах, тобто така різнопланова робота, і вона дає можливість виплеснути десь емоції.
Ну да, так.
За 2 роки ви вже де побували? Ну, от, яка у вас географія?
В Молдавії грали.
Де-де-де?
В Молдавії, так.
Молдавії, там був фестиваль електронної музики.
Молдавії. Ага. По Україні як?
Ну, зараз катаємось, якраз от промотур у нас був.
У нас зараз тур український.
В Україні.
Слухайте, про промотур.
У вас дуже насправді крутий ролик, промо-ролик тур України.
Класний креативний ролик. Давайте його покажемо, бо часу у нас мало лишається. Було б шкода його не показати.
Давай.
Лишається буквально хвилина. Я, чесно, вражений тим, що ну, креативно, професійно. Як з'ясувалося, що це хлопці, дівчата робили просто самі, та, я так розумію, вам ніхто
Хто це? Хто автор? Хто режисер?
Ми завжди все робимо самі.
навіть не помагав. Самі придумали і так далі.
Самі придумаємо, самі знімаємо, самі пишемо.
Самі співаємо, самі слухаємо.
Автор ролику Наталочка, наша флейтистка.
Наталочка так постаралась.
Насправді все було дуже просто. Ми зібралися в мене вдома і розважалися. І так вийшов цей ролик.
Ну,
Гралися, розважалися, зняли з ляльок Барбі <laughs> одяг.
У нас є незмінний колега, який нам допомагає з відео. Він, ну, коротше кажучи, він знімає та.
По сумісництву ще один гітарист, з яким ми граємо, з Наталією.
ми, на жаль, вже мусимо з вами прощатися.
Сьогодні о 20:00 Echo Gardens презентують в Києві новий альбом 20:00 в дивані. Потім ви куди поїдете?
Потім їдемо на Хмельниччину.
Хмельницький. Львів і Хмельницький.
Львів і Хмельницький. Львів і Хмельницький, готуйтеся. Echo Gardens були у нас в гостях. Дякуємо вам дуже.
Вам дуже дякуємо.
До побачення всім!
Наша реклама.
Па-па!